Сьогодні професійне свято у працівників Гідрометцентру України, метеорологів, синоптиків і всіх, хто пов'язаний із визначенням кліматичних показників.
Сніданок дізнавався, чим займаються на метеостанції, як визначають погоду в Україні. Дивимось.
Сергій вже 3 роки працює метеорологом. Хлопець обрав таку професію не випадково. Взяв приклад із мами. Вона часто брала маленького Сергія з собою на роботу. Саме зараз 25-річний метеоролог збирає всі необхідні дані про погоду, аби передати їх синоптикам. А вже вони складуть прогноз. Найперше хлопець перевіряє дальність видимості. Усе це за старими, встановленими ще за радянських часів орієнтирами. Якщо погода ясна і видимість хороша, як сьогодні, можна побачити он ті будинки на відстані 4 кілометрів від метеомайданчика.
Це все ми определяємо візуально, тобто на глаз.
А у цих ящиках термометри. За ними визначається вологість і температура повітря.
В даний момент температура повітря 7,5 градусів.
Сергій збирає дані погодних умов що 3 години, навіть уночі. Та каже, робота не складна, адже зараз обробка та передача більшості даних автоматизована, відбувається за допомогою комп'ютерів. Борис за спеціальністю теж метеоролог. Чоловік із дитинства захоплювався технікою, а у старшій школі класний керівник зацікавила його географією. Тому він і вирішив присвятити життя цій професії. Нині Борис займає посаду аеролога на метеостанції. Як і Сергій, вимірює температуру повітря, вологість і тиск, але у верхніх шарах атмосфери.
Аерологія – це така наука, що, ну, якщо брати взагалі саме поширене бачення, де вона використовується зараз, то це аеропорти.
Вимірюють температуру на висоті ось таким спеціальним радіозондом, який прикріплюють до величезної кулі. Усі дані, визначені на метеостанції, що кілька годин відправляють синоптикам, а вже вони складають прогноз погоди.
Якобс Монарх знову наповнює нашу студію неперевершеним аромоксамитом і створює затишну атмосферу теплого спілкування. Дивіться, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
В гостях у нас директор Гідрометеорологічної служби України Микола Іванович Кульбіда, який вже готовий приймати наші привітання з професійним святом. Ми вас вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо.
Ми тут так поза ефіром трішки поспілкувалися.
Доброго ранку.
Скільки людей працює у вас, виходить, по Україні?
Якщо бути точним, то в системі гідрометеорологічних організацій працює 4747 чоловік.
Нічого собі. Вітаємо вас зі святом. Так розумію, що завтра прогноз буде не дуже точний, <laughs> тому що всі святкують сьогодні. Чи все-таки всі працюють?
Звичайно, працюють ті, кому треба працювати, хто в чергових змінах, адже в нас в більшості випадків це цілодобова робота і цілий рік, тобто перерв у нас, як правило, немає в роботі.
А скажіть, а як ставитись до жарту, що синоптики помиляються лише один раз, але щодня?
Тобто спортивні дні.
От ходить в народ. Як не ображаєтесь на такі жарти вже?
Ми розуміємо, що <laughs> наша робота не може мати 100% справджуваність, і саме тому в цьому жарті є доля правди.
Дуже правда. А скажіть, герой нашого сюжету каже, що прийшов у свідомо і дуже хотів бути метеорологом. Ви, здається, якщо я не помиляюсь, з 88-го року головний синоптик гідрометеорологічної станції. Потім далі ваша кар'єра була надзвичайно успішна. Сьогодні вже директор гідрометеорологічної служби України. Це покликання чи це випадковість? От як ви самі вважаєте? Чи ви справді надзвичайно любите свою роботу і...
Ну, я закінчував Київський державний тоді ще університет, географічний факультет, кафедру метеорології та кліматології. В 1972 році я вступив, в 77-му закінчив і, власне, з тих пір працюю на цій ниві і вважаю, що мій вибір був правильний. У всякому разі, я отримую задоволення від своєї роботи, адже це надзвичайно творча, надзвичайно цікава і корисна для людей.
І корисно, що найголовніше. А скажіть, будь ласка, ось перейдемо до погоди. Аномальний листопад, ну аномальний за погоду, тому що якось звикли, що вже морози в цей час.
Ну, мені здається, аномально, мені має бути холодніше.
Розкажіть, це аномалія чи ну, чим пов'язано?
Аномалія – це відхилення від норми.
Це відхилення від норми, такий
Якось кожного року в нас же аномалія, ви помітили?
Так, а це відхилення від норми, оскільки в цей період, от зараз середня добова температура повітря, вона десь на 3-6 градусів вища за норму, практично по всій території України, а це вже є аномалія, звичайно,
листопад?
Ну це приємна аномалія.
причому достатньо сильна. <laughs> В даному випадку так, адже зима затримується.
Ну, не можемо не скористатися ексклюзивно для всіх глядачів сніданку з 1+1. Як довго ще ця приємна аномалія триватиме? Скільки ми ще будемо насолоджуватися сонечком і теплом?
Ну, протягом поточного тижня і на початку наступного якихось таких суттєвих змін не відбудеться. Там пройдуть окремі дощі, спочатку в західних областях, потім у північних, центральних. От на сході та півдні переважно без опадів. Але температурний режим буде дещо змінюватись, але це ще далеко не зима. Тобто навіть можна сказати, що максимальні температури поступово дещо підвищаться до 7-12, а на півдні навіть і в заході там 15-16 градусів тепла, і нічна 1-6.
Угу.
Тобто на похолодання таке, яке можна б оцінити як початок зими, у всякому разі до кінця листопада ми не чекаємо.
Тобто зима прийде разом з календарною у грудні.
Ну, скоріше за все так.
Якою буде зима? Питання, яке турбує всіх українців, тому що, пригадуєш, минулий рік, і ось там той березень неймовірний.
Я взагалі лякаю, що ця зима буде надзвичайно холодною.
Якою буде зима? Вона буде страшною чи ні?
На це питання я дуже не люблю відповідати, оскільки <laughs> ніде в світі відповіді на це питання не існує.
Ну добре, спрогнозуйте тоді
Давайте грудень.
Не існує.
приблизно.
І прогнозів, що таке прогноз?
Нехай не вся зима, грудень.
Прогноз – це науково обґрунтоване, так сказати, передбачення зміни погодних умов.
і, скажімо, стану атмосфери. І якщо з наукової точки зору, то там мало науки, якщо ми прогнозуємо на період там 2-3 місяці вперед.
Ну, все-таки приблизно.
Ну, хоч про Новий рік, можливо, сніг буде.
Приблизно. Значить, ми можемо говорити про от які більшість років, яка зима була. Скажімо, в переважній більшості років зима була вищою за норму. І лише три випадки, коли була середня температура зимового періоду близька до норми і нижче норми.
Ви що за мною? Ну, хто, як не ви, нам скаже, зачекайте, буде сніг на Новий рік, чи це також неможливо сказати?
Тобто, це також неможливо сказати, це надзвичайно точний прогноз і в часі, і в просторі, і це неможливо.
Ну, за тиждень вже будемо знати до Нового року.
Днів за 10-12.
За 10-12.
А, ну нормально.
Тоді і запитуйте.
Добре, запрошуємо вас ще раз.
Дякуємо, пане Миколо, що ви до нас сьогодні завітали.
Дякуємо. Дякуємо вам. Хотілося.
Я б хотів би ще два слова сказати про наших працівників.
Давайте, давайте.
Я хотів би подякувати їм за таку потрібну людям роботу, побажати їм успіхів, здоров'я, благополуччя, щоб все в сім'ях було добре, ну і оптимізму, і хай розуміють наші працівники, що Українська гідрометеорологічна служба була, є і буде завжди, так як і погода.
І буде.
Погода є завжди.
Главнее всего погода в доме, да, відразу пригадую.
Дякуємо, що з нами завітали. Ще раз вітаємо.
Щастя і доброї погоди вам, і вашим співробітникам, і вашій родині.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був директор гідрометеорологічної служби України Микола Іванович Кульбіда. Сніданок триває.